Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло. Сьогодні я продовжую грати за відьмочку. Сьогодні ми знімемо все ж таки це прокляття. Мабуть. Якщо не шарите про що я, то гляньте минулі три серії. Чи дві. Ні, це четверта, по ідеї. Давайте продовжимо. Збита з пантелику, відьма намагалася відсторонитися від чужих думок, але вони роєм кружляли в її голові, заповнюючи собою весь простір. Потрібно було ще раз промовити всі слова, але вона все ніяк не могла зосередитися. Vigor, Ignis, Dolor. Vihant secundum vocationem erum. Sanguis meus du veni. Вогонь всередині трикутника різко спалахнув з новою силою, відштовхнув від себе учасників ритуалу. Всі почали підніматися з землі і подивилися в напрямку вогнища. Воно досі палало високою стіною, навіть Магура не трималася і поглянула, підпаливши сусіднє дерево, після чого відразу закрила очі рукою. Агафія обтрусила одяг від бруду і почала готуватися до гіршого. Це означає дві речі: або спрацювало і нам не переливки, або не спрацювало і нам однаково не переливки. Вогонь різко опустився до землі, погас. Посеред котла стояла істота, яку легко можна було б спутати з чортом. О, а що з оком? Але Агафія знала, що чорти виглядають не так. Це, схоже, і було те саме лихо. Да, звісно, хлопчик-красавчик. І було те саме лихо. Орес, що ти тут робиш? Стій, що, ти його знаєш? Так, звісно, це ж мій брат, відьмо, що ти зробила з моїм братом? Чому він вийшов з вогню? Ти викликала його брата? Віргінія була єдиною, хто не міг подивитися на істоту, що стояла перед ними. Агафія ковзнула поглядом по лихові, який виглядав як аж надто задоволеним ситуацією. Лихо. Відьма перевела погляд на Августина. Ні, я викликала лихо, він схожий на чорта, стоїть тут з рогами і хвостом. Що ти верзеш? Це мій брат, ніякого він не чорт. Ні, це абсолютно точно не твій брат. Розплющ очі. Августине, що відбувається? Хто всі ці люди? Тебе не смущає, що в твого брата, мать його, роги? Лихо вийшов з кола і, задоволено дивлячись на відьму, пішов в сторону вовкулаки. Мені важко це пояснити, тобі потрібно йти звідси, тут небезпечно. Це та відьма, через яку все сталося, чому ти разом з нею? Що ви збираєтеся зі мною зробити? Не слухай, ніякий він тобі не брат, невже ти не бачиш?
Чому ти намагаєшся постійно вести мене в оману? Власним очам я довіряю більше, ніж тобі. Не довіряєш їй, повір мені, ми з нею бачимо одне й те саме створіння, він зовсім не схожий на людину. Як так ти з нею заодно, тобі у мене теж немає причин довіряти, чугайстри. Ви вирішили Я так і забув загуглити, хто такі чугайстри? Ви вирішили зібратися разом, щоб звести мене з братом зі світу? Так ось що ви спланували. Єдине, що я планувала робити, це рятувати вас від лиха. Лихо загородив собою Августина, ніби захищаючи. Відьмо, це ти небезпечна єдина, від кого потрібно рятуватися. Невже ти не бачиш, що саме ти причина всіх бід? Я не розумію, що відбувається, мені потрібно відкрити очі. Віргінія, зачекай, довірся мені, не роби цього. Що б їй тобі довіряти? Нехай відкриває! Що б їй тобі довіряти? Воїтелька обернулася в сторону лиха. А ти якого чорта від нас хочеш? Я пропоную тобі зникнути, поки я ще тримаю себе в руках. Інакше я тобі з цим допоможу. Не погрожуй моєму братові, бестія. Августин, відійди від нього, це не твій брат. Пам'ятаєш, для чого ми сюди переходились, для чого ми сюди прийшли? Позбутися лиха. Будь ласка, подумай про щось хороше. Знову твій фокус, відьма. Я більше на це не куплюся, навіть якщо це не мій брат, які ви всі божевільні стверджуєте, навіть якщо це не мій брат, як ви всі божевільні стверджуєте, я одинаково його не облишу в біді. Він єдиний, хто мене весь цей час підтримав, зберігав мені бажання жити. Навіть не сказав про опустіле село, аби не зашкодити. Орест зробив все, щоб вберігти мене від болю. Якийсь він не... Да. От хто хто чортиця, так це ти, відьмо, бо саме ти прокляла мене, не розібравшись в суті. Так і радий, що міг захистити брата від цього прокляття, проте тобі ніколи не цікава правда чи справедливість. Це саме ти привела мене сюди і змусила страждати ще сильніше. Це ти справжнє зло, а не він. Усьому, що зі мною сталося, винна лише ти. Ти причина всіх моїх страждань від самого початку і до кінця. Навіть брат хотів спалити цей чортів ліс, тому що ти тут живеш. Якби тебе не було, цього всього б не сталося б. Яка ще дурна, це весь цей час тебе ненавиділа, ти ж бо просто маріонетка в руках цього ляльковика. Ось чому я не відчувала полегшення від помсти. Просто помстилася не тому. Магура зручніше перехопила Ефес, готуючись до удару. Віргінія, заспокойся, та нехай рубашить того довбаного лиха.
Віргінія, заспокойся, твоя ненависть його лише підживлює. Будь ласка, вислухай мене. Ти повинна перестати боятися поглянути на цей світ без Меланії. Так, вона пішла, але та добра і світла дівчина, якою ти була поряд з нею, досі живе в тобі. Ти просто замкнула її, боячись, що тобі знову завдадуть болю. Забавно, цей лихо просто стоїть і чекає. Він нічого не робить, тому що істинне зло знає, що люди, вони по своїй глупості самі собі ще гірше не роблять. Він просто стоїть і чекає. Але ти не одна в цій біді, я поряд. Агафія хотіла торкнутися плеча подруги, але та відсахнулася. Ні, я досі сама, Меланку ніхто не зможе замінити, тому якщо я не зможу її повернути, то краще помру, забравши з собою її ката. Віргінія, ні, припини. Ти кажеш, ми його підживлюємо, тоді я спочатку вб'ю його маріонетку. Не встиг Августин відреагувати на ці слова, як меч воїтельки вже пробив йому груди. Хоч і не ти винен в підпалі, але ти весь цей час знав, хто це зробив, тому також заслуговуєш на смерть. Як я й обіцяв, звільню тебе від прокляття, що на тебе наслала. Вона вийняла меч з його тіла і витерла кров об шерсть. Августин бездиханно впав до її ніг. Віргінія нарешті відкрила очі і подивилася на лихо, але з ним не трапилося абсолютно нічого. Звісно, нічого. Він цей невколупний, не вразливий. Вона спробувала завдати останній удар мечем, але клинок випав з її рук, і Магура перехопила подих. Хапаючись за горло, вона почала сідати на землю, все ще дивлячись на задоволене своєю витівкою, все ще дивлячись на задоволене своєю витівкою лихо. Треба було послухати подружку для свого ж блага, але ти наостанок принесла мені стільки задоволення, що я дуже вдячний. Ха-ха! Це було неймовірно. Він штовхнув головою тіло вовкулаки і знову глузливо поглянув на Магуру. Цей дурбелик перед смертю відчував таку гаму приємних емоцій. Страх, зрада, несправедливість. Як кумедно, що лише за секунду того, як його тіло спустило дух, він все ж зрозумів, що я справді не його брат. Ха-ха. Так, я виглядаю, як він, бо його Орест віддав своє тіло мені. У нас з ним була угода, але це таємниця. Якщо це таємниця, чого ти сказанув про цю угоду? Магуру судомило у його ніг, і вона дряпала своє горло нігтями, вже не в змозі хоч щось відповісти. Дитинко, тебе злоба душить. Тут я вже нічого вдіяти не можу. Шкода, бо ти ж принесла мені стільки задоволення, нічого, в мене ще є цікаві іграшки. А цей...
Зорян. Він переступив через неї та пішов в сторону Зоряна, що весь цей час не міг промовити й слова, заціпенівши на місці. Агафія також змогла відійти від шоку, лише зараз побігла до Магури. Вона впала біля тіла подруги, що вже почала синіти. Віргінія, борись з цим, не здавайся, ти ще можеш спробувати відпустити свій гнів і подумати про щось хороше, будь ласка. Агафія качала воїтельку, яка немовля, глядачи її обличчя і намагалася хоч когось до неї достукатися. Агафія качала воїтельку, як немовля, глядячи її обличчя і намагаючись хоч якось до неї достукатися. Її руки тремтіли, вона не знала, що взагалі можна із цим діяти. Коли Віргінія завмерла, відьма звернулася до Чугайстра. Віргінія завмерла, блін. Зорян, допоможи мені, вона, здається, померла. Вона ж не могла померти, не могла ж, правда? Юнак стояв з сумним поглядом, спостерігав за муками відьми. За ними нависав лихо і ніжно приобіймав за плечі. Секунду. За ним, а. Чим ти можеш їй допомогти? Як там вона тебе називає, Зорян? Вона ж сама винна в тому, що сталося. Та й в тому, що сталося з тобою. Привела тебе сюди, змусила згадати такі болючі речі. Ти ж зовсім цього не хотів, правда? Чувак, вся остання надія на тебе. Він, звісно, безсмертний, це лихо, його не можна перемогти. Можна так, дати звіздюлей, щоб притих на время. Не хотів, ти знав, що правда тобі щастя не принесе, але однаково послухався їй, бо довіряв, так? Так. Аж ти тепер розумієш, що дарма. Ні, вона завжди допомагала мені, завжди була до мене доброю. Я, ох, мій хлопчику бідолажний, але закоханий, але кохання затьмарило тобі розум. Якби вона хотіла тобі допомогти, ти давно б це зрозуміла. Вона ж відьма, вона може практично все. А тут також таке просте захворювання. Вона його не лікувала, бо хотіла, щоб ти був від неї залежний. Ну, давно, давно. Афія чула кожне його слово, і вона болем вирізалася в її серце. Вона хотіла... Щось мені здається, що я близький до фігової кінцівки. Вона хотіла було заперечити, переконати Зоряна в тому, що лихо його обманює, але біль від втрати Віргінії був таким разючим, що не давав вимовити їй слово. Продовжувала сидіти, притискаючи до себе тіло подруги. Зорян все одно буде на її боці, він її не залишить, що б йому не говорило це чудовисько. Бач, відьма мовчить, бо вона не може це заперечувати, відьми добрими не бувають. Це корисливі істоти, що роблять це лише заради власної вигоди. Не можна всіх рівняти під одну цю. Є демони з світлом в очах і є ангели з темрявою в очах. Це...
Цей звіздюк слишком хитрий. Навіть те, що вона підібрала тебе як безпритульне цуценя, це все було заради неї самої. Вона просто хоче бути комусь потрібною. Але ж тепер ти розумієш, через кого не зміг врятувати матір? Через неї, бо це її допомоги ти шукав, а вона наклала бар'єр на дорогу до свого дому. Це через неї ти заблукав у лісі, через неї згорів у цій пожежі. Афія злякано подивилася на Зоряна, і її переповнила нова хвиля болю, хоча вона була впевнена, що сильніше боліти вже не може. Що? О, ти хочеш сказати, що весь цей час не знала, що Зорян насправді не чугайстер, а звичайний хлопчина? Не прокидайся, ха-ха. Він стиснув плечі юнака, ще сильніше наблизився до його вуха. Але знаєш, хто тебе рятував від смерті і страждань? Я. Так, я тепер все пам'ятаю. Тоді повинен знати, що винен мені маленьке проханечко, але ж це невелика плата за повноцінне і довге життя. Да-да. Так, але коли я погоджувався, я не знав, що мені доведеться вбивати заради цього інших. За все потрібно платити, інакше не буває. Ти тоді помирав, і я не міг залишити тебе в біді. Да-да-да-да, не звезди. Мені довелося рятувати твоє життя єдиним методом, що був під рукою. В тій пожежі згоріло стільки нявок, що їхнього попелу якраз вистачило для твого зцілення. Мені зараз так боляче, що ти дорікаєш мені за це. Так невдячно з своєї сторони. Тепер він давить на совість, от тварюка. Я просто не цього хотів. Я просто не цього хотів. Ну нічого, я зараз дам тобі дуже простий вибір. І в цього вибору здійснюється одне твоє бажання, але тільки одне. Не можеш хотіти все і відразу, готовий? Так. Ти можеш виконати моє бажання і далі продовжувати життя в лісі, піклуватися про тварин, але тоді тобі доведеться їсти нявок і прийняти свою природу. Або можеш не виконувати бажання та відразу померти. В цьому варіанті ти позбавишся від голоду, який ти так ненавидиш. О, зараз він помре. Всіх трьох просто взяв викосав, от ублюдок. Дивись, як чудово, кругом свої переваги. Ха-ха. Слухай, дай йому посохом по мордяці. Зрозумів, що за бажання? О, дуже просто. Облиш цю відьму, ніколи більше не приходь до неї, не розмовляй з нею, ігноруй її існування так сильно, ніби ти ніколи про неї не знав. Де, ну я думав, що ти приймеш правильне рішення без зайвих роздумів. Чугайстер подивився на Гафію, що все ще зацепеніло сиділа на землі, обнімаючи Віргінію. Пробач, але я не готовий померти заради тебе. Я вдячний за все, що ти для мене зробила, але, схоже, що на цьому наші шляхи розходяться.
Афія навіть не встигла підібрати правильних слів, як він вже розвернувся і пішов геть. Лихо, задоволено дивлячись у слід чугайстру, підійшов до відьми. А бач, хотіла допомогти, а вийшло як завжди. Подивися, як до чого вкотре провели твої небачні дії. От той, хто... Та, да. На ютюбі не можна матюкатися. А я тебе попереджав, просив не втручатися, але ти мене не вислухала, вирішила вкотре вдати з себе героїню і всіх підвела. Я так і знав, ця тінь була не її друга підсвідомість, а лихо. Це був ти в моєму сні. Звісно, я приходив допомогти, а ти знову вчинила необачно. Але нічого не переймайся, я впевнений, що тепер це послужить для тебе уроком. Але мені здається, цього лихо не можна винити. Він по факту так створений своєю природою, він не може інакше. Там, знаєте, да. А ти знову вчинила необачно, але нічого не переймайся, я впевнений, що тепер це послужить для тебе уроком. Ти ж не настільки дурна, щоб ігнорувати цю ситуацію. Ти ж не настільки, да. Як ніяке, а твоє рішення привели до смерті двох істот. Тебе всі покинули, і тепер ти знову сама. Але може це і на краще. Так ти більше не зможеш завдати комусь шкоди. Тебе навіть залишив той, що кохав. А все тому, що поряд з тобою неможливо знаходитися. То із-за тебе, дурню! Ти всіх ведеш до загибелі, хіба з цим можна посперечатися? Ні, ти правий, я дарма це все затіяла, дарма втрутилася, дарма знову впустила когось в своє життя. О, жах. Він присів біля неї так ніжно погладив по голові. Не хвилюйся, вони всі тебе покинули, але я завжди буду поряд. <laughs> Блін, утішив, це просто, просто прекрасно, я завжди буду поряд. Це кінець ігри? Оу. Да. Ну, що я можу сказати? Така кінцівка. Я хотів допомогти, я не знаю, як так погано вийшло. Да. Ну, я думаю, я 100% перепройду ігру на хорошу кінцівку, да. Пишіть, що ви думаєте про цю тварюку. Який занадто реалістичний злодій. Так як інші просто... Не знаю, він якось в ньому є щось таке, як будто би... Як будто нема причин для того, щоб сказати, що такого не існує в реалі. Да. Цікаво, є щось таке в українській міфології? Не суть. Побачимося в наступному відео. Всім удачки, всім пока.